Так, всім привітик! Давно не було розпаковочки на цьому каналі. Сьогодні збирала свою посилку dr.Clinic. Замовлення робила по каталогу травня, він ще сьогодні і завтра діє. І так, що в посилочці? Звісно ж, я взяла новий каталог на червень. Огляд обов'язково теж зроблю. І невеличкий спойлер, ось тут ми вже бачимо новинки. І я навіть догадуюсь, що я, мабуть, їх буду замовляти, хоча б один із цих лосьйончиків. Значить, каталог покажу в іншому відео, а зараз саме замовлення. Що я собі взяла? Взяла собі сонцезахисні засоби, тому що вже сонечко пригріло. В мене на сонячні опіки алергія, тому взяла таке молочко для тіла. Тут у нас, здається, так, 150 мл, захист SPF 50. Будемо пробувати користуватись, тому що я ще засобами dr.Clinic сонцезахисними не користувалася. Написано, що підходить для всіх типів шкіри. Ось такий засіб. Далі ще взяла один засіб, це теж сонцезахисний спрей для волосся. У мене колись був спрей іншої фірми, вже не пам'ятаю якої. Так як в мене волосся фарбоване, і я, в принципі, не дуже ношу головні убори, то хотілося б волосся захистити, тому що на сонечку воно пересихає. Навіть незважаючи на те, що на моря я <laughs> нікуди не їду, от, але все одно на вулиці буваю і от хочу трошечки волосся захистити, щоб воно не пересушувалося ще більше. Так, вказано, що воно захищає від сонця, від ультрафіолетового випромінювання, від солі та хлору. Тобто, якщо ви збираєтесь на моря чи відвідувати басейни, то це буде класна штучка. Тут у нас теж 150 мл, це турецькі продукти. Ось такі. Тому, якщо ви теж вам потрібно щось таке схоже, пишіть, можу вам теж замовити. Взяла собі ось такий кремчик, він для рук і для обличчя. Я його більше собі взяла для рук, тому що для обличчя він буде мені трошечки жирний, тому що він для сухої шкіри більш підходить. А зараз, так як я <laughs> більше знаходжуся часу за містом, часто в землі руками працюю, і руки досить сухі. Тому взяла собі ось такий варіант. У мене є меншенький, такий сумочний варіант, але ось такий собі буду на ніч мастити руки. Не понюхаю тут, тому що тут запаковано. Так, отже, такий кремчик взяла. Взяла собі шампунь із колагеном. Тут цілих 500 мл. Я собі брала з цієї серії масочку. Маска мені дуже сподобалася. У мене практично закінчується мій шампунь, і я собі взяла ось таку штучку спробувати. Це український виробник, сировина німецька. Компанія dr.Clinic заключає договори також з українськими виробництвами, і ми маємо можливість купувати в компанії український продукт, до того ж дуже-дуже якісний. Тому що я скажу, маска мені дуже сподобалась. Тепер у мене буде маска і шампунь з цієї серії. До речі, Стандарти якості тут також є. Халяль, ISO і ще якісь. Так, супер. Взяла собі новиночку. Ось така штучка у нас з'явилася. Це фарба для білого взуття. Я давно на такі фарби дивилася, але ще не купувала. Маю білі кросівки, яким вже кілька років і які мають підошву таку жовтувату, вже буду тестити. Тут у нас 75 мл. І, до речі, теж зроблено в Україні. Так, далі ще одна новинка. Це взяла більш так для чоловіка, іноді собі. Крем-бальзам для коли болять суглоби, знаєте, на погоду буває, чи коли перетомишся. Вирішила собі, щоб в аптечці в мене така штучка була. Ось тут 75 мл, теж український виробник, це новинка у нас травня. От. Це так, знаєте, в аптечку. Так, в травні в нас акція. Так як я зареєстрована в компанії вже більше 7 місяців, я мала можливість взяти ось такий засіб для демакіяжу, це двохфазний засіб, зі знижкою 50%.
Я ще раз тому.
Нагадую, хто хоче купувати собі продукт зі знижкою, брати додаткові акції, додаткові знижки мати, залишаю в описі відео ссылочку на реєстрацію, заповнюйте анкетку, і у вас буде постійна знижка і можливість обирати собі подаруночки із максимальною знижкою. Так, і ще в нас в каталозі травня акція. За кожні 600 гривень замовлення можна взяти маску для обличчя за 89 гривень. Ціна в каталозі 219, можна взяти за 89. Я собі взяла із мінералами Мертвого моря, тому що в мене вже є з волошкою, вона мені подобається, вона дуже гарно очищає, шкіра м'якенька після неї. От, брала в мене знайома моя хороша, теж ось таку ще з морськими мінералами, це теж грязьова глиняна маска, то теж вона їй дуже сподобалась, і я собі вирішила взяти. Отак от вона виглядає. Тут у нас теж запаковано. Тут 100 мл. Ось такий зовсім невеличкий огляд свого замовлення. Це особисте замовлення для себе. Невеличке замовлення. Дякую дуже вам за перегляд. Якщо цікава співпраця, можете мені писати. Ще раз нагадую, всі контактні дані залишаю в описі під відео. Дивіться, пишіть, чекаю.